Sebto презентує.
Я часто кажу, додайте своїх улюблених спецій. Але раптом ви не користуєтесь спеціями щодня, то що з цим робити? Як їх вибрати, як їх інтегрувати у своє повсякденне життя і взагалі, як з ними готувати, щоб було смачно, і як зрозуміти, що ваша спеція підходить конкретно в цю страву, а не в іншу. Привіт, я Настя, фудблогерка, я люблю їсти смачно, готувати ефективно. І сьогодні на основі мого власного досвіду і різних досліджень і публікацій, які я читала про спеції, ми говоримо про те, як зробити вашу їжу смачнішою.
Дякуємо, що ви з Sebto. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.
По-перше, давайте визначимося із термінами. Українською мовою, коли кажуть спеції, мають на увазі якийсь чорний перець, червоний перець, паприку або щось таке. Коли кажуть прянощі, то мають на увазі щось, ну, трошки екзотичне для наших страв. Наприклад, корицю, гвоздику, бадьян, мускатний горіх або щось таке. Але мені насправді найбільше імпонує англійське слово aromatics. Коли англійською мовою кажуть aromatics, то мають на увазі, по-перше, ось цей весь великий прекрасний набір усіх можливих додатків, які ростуть від маленької перчинки до якихось пластівців перцю і трав. По-друге, сюди входять сушені овочі. По-третє, сюди входять лимонні цедри, лаймові цедри та й будь-які цедри, а ще горіхи. Також давайте визначимось іще одним важливим моментом. Спеції не бувають до солодкого чи до солоного. Так, ви часто можете собі уявляти, що кориця може бути солодкою спецією, тому що її найчастіше кладуть в сінабони, в коричні булочки, і вони вам пахнуть на весь Т Р Ц чимось солодким і здобним. А умовно паприка – це солона приправа, тому що її кладуть найчастіше в супи або в основні страви. Але якщо так себе обмежувати, то ви ніколи не спробуєте абсолютно прекрасних страв на кшталт бульйона, який варився із гілочкою кориці і зірочкою бадьяна, або персикового пирога із червоним перцем та копченою паприкою. Тож, до практичної частини. Як скласти власний пул спецій, такий, щоб вам завжди було з ними смачно і щоб не купити зайвого? Я пропоную для цього два основні варіанти. Перший спосіб – це подумайте, яку ви кухню найбільше любите.
Тому що кожна кухня, вона використовує саме ті спеції, які історично були і максимально доступні. Тому ви зможете з легкістю скласти свій пул спецій, які ви зможете використовувати на власній кухні. Наприклад, якщо ви любите італійську кухню, то додайте до вашого списку спецій сушений орегано, свіжі чи солоні помідори. Так, помідори можна солити, і це неймовірно смачно. І використовуйте якісну оливкову олію. Все це у поєднанні із хорошою крупною сіллю дасть просто неймовірний результат. Або ж, якщо ви любите турецьку кухню, то змішайте собі заатар. Заатар – це східна спеція, яка складається із орегано, майорану, кунжута, там ще додано трошки перця, і вона абсолютно прекрасна. Ви можете просто загуглити рецепт заатару і вибрати той, який вам до душі, або ж у мене в інстаграмі є рецепт заатару, який я найчастіше використовую, і це буде найкращий додаток для страв у вашому житті, бо він дуже ароматний. Головне, уникайте купувати заатар у якомусь мас-маркеті, уже готовий в пакетах, тому що часто для того, щоб збільшити вагу цього заатару, в нього просто кладуть борошно. І тому цей заатар не буде таким ароматним і крутим. Якщо ж любите якусь паназійську кухню, то використовуйте перець чилі, олію смаженого кунжута, власне, сам смажений кунжут, багато часника і свіжого або маринованого імбиря. Такими простими способами, відштовхуючись від того, яку кухню ви любите найбільше, ви можете собі скласти дуже класний список спецій на будь-який випадок життя. Або ж відштовхуйтесь від іншого. Що ви найчастіше готуєте? Наприклад, спробуйте подивитись, яка у вас страва найбільш ходова. Умовно, якщо ви найчастіше їсте гречку, і якщо ви не слухали наш перший епізод про гречку, то поверніться і послухайте. Так от, якщо ви найчастіше готуєте гречку, то ну просто викиньте із свого списку спецій лавровий лист. Він вам не треба. Натомість ви можете до неї використовувати сушені овочі, наприклад, сушену моркву, сушені томати, орегано, майоран і те, що пасує саме їй. Складіть список навколо того, що вам найбільше смакує із вашою улюбленою стравою. Або ж, якщо ви любите супи і бульйони, то купіть цілий бадьян, це такі великі красиві зірочки. Купіть гвоздику, купіть собі корицю, а також використовуйте часник і свіжу моркву. Тоді ваші бульйони будуть наваристими, класними і дуже ароматними.
І якщо маєте додатковий час, перед тим, як кидати часник і моркву до ваших бульйонів, розріжте їх на великі шматки і обсмажте їх на сковорідці або в духовці аж до чорноти, для того, щоб їхня поверхня максимально закарамелізувалась. Це дасть вашій страві додаткового шару смаку. А от якщо ваша фішка – це курка, то запасайтеся куркумою, фенхелем, або купіть собі одразу готовий карі, або використовуйте до неї копчену паприку. Це все буде максимально смачно і дуже просто для повсякденного використання. Якщо жоден із цих способів вам не підходить, то раджу зараз список спецій, які я вважаю універсальними і які вам допоможуть у будь-якому випадку вашого життя. По-перше, це хороший чорний перець, бажано горошком. Будь ласка, позбудьтеся уже змеленого чорного перцю, тому що він смакує просто як чорне ніщо, яке скрипить на зубах. Купіть пачку чорного перцю, купіть собі якийсь млиночок за сто-сто п'ятдесят гривень, засипайте туди перець і просто насолоджуйтеся, тому що аромат свіжозмеленого чорного перцю настільки насичений і настільки свіжий, що якщо ви все життя використовували тільки змелений чорний перець, ви здивуєтесь, наскільки крутим він може бути. Друге – це копчена паприка. Вона взагалі не гостра, але вона дає дуже приємний пікантний смак та аромат, а ще за рахунок того, що вона копчена, вона буде додавати цієї копченості і вашій готовій страві. Моя улюблена штука із копченою паприкою – це смажені баклажани. Вони з нею виходять просто ідеальні. Потім сумах. Сумах – це плід оцтового дерева. І, відповідно, він трошки кисленький. Сумах дуже круто додавати до м'яса або до салатів. Сванська сіль. Сванська сіль – це грузинська суміш спецій. Там в основі є сіль, але її там близько десяти відсотків. Все решта – це трави і прянощі. І це, по-перше, дуже круто, якщо ви хочете зменшити споживання солі у вашому житті. По-друге, це уже готовий набір. Ви можете його використовувати для курки, для риби, для тофу, посипати ним салати. Загалом дуже крута і універсальна штука. Ну і останнє – це мускатний горіх. Так, його часто асоціюють саме із солодкою випічкою або для того, щоб посипати ним каву, але насправді мускатний горіх ідеально до паст із вершковими соусами, а також на піци та в випічки. Купіть собі кілька цілих горішків муската і натирайте їх вдома на звичайну терку. Це дуже просто.
То як зберігати спеції вдома для того, щоб вони вам давали найбільше смаку та аромату? По-перше, зберігайте спеції цілими. Це те саме, що з чорним перцем. Всі оці аромати і присмаки, вони дуже летючі, вони дуже швидко вивітрюються. Тому якщо ви будете купувати одразу змелені спеції, змелений чорний перець, змелений мускатний горіх, то вони будуть не такими насиченими. І вам доведеться кинути дуже багато спецій для того, щоб отримати хоч якийсь смак. Якщо ви зберігаєте їх цілими, ви самі можете коригувати, скільки вам спецій треба в даному випадку. По-друге, купуйте їх максимально свіжими. Так, якщо ви знайшли чотирирічний пакет якогось перцю у себе вдома і він уже був відкритий два роки як, то, мабуть, краще його не використовувати. Тому що якщо ви потім будете нарікати, що у вас вийшла несмачна страва з цим перцем, ну, можливо, справа не в вас, а в тому, що ваш перець старий і в ньому взагалі немає жодного смаку та аромату. І, власне, з цього випливає наступна порада. Уникайте доступу повітря до ваших спецій. Намагайтесь їх завжди зберігати у щільно закритих баночках, скляних або жестяних, або пластикових, просто щоб їх аромат не зникав разом із провітрюванням вашої квартири. Ну і головна мораль використання спецій – не перегрівайте їх. Так, спеції краще віддають всі свої аромати, коли ви їх трохи прогрієте. Для цього часто перед тим, як змелювати якусь спецію, наприклад, той самий заатар, про який я вже розповідала, рекомендують прогрівати і кунжут, і сумах, і інші спеції. Це для того, щоб їхні ефірні олії розігрілися і вони стали більш ароматними. Тоді ви їх змелюєте і можете одразу використовувати максимально круту спецію. Але якщо ви їх перегрієте, то вони дуже швидко згорять. Уявіть, наскільки маленькі шматочки чорного перцю або пластівців чилі, і як швидко вони згорять на сковорідці або в духовці, або в аерогрилі. Тому, якщо ви маєте бажання, щоб ваші спеції звучали одразу в страві, то додавайте їх в маринад, щоб вони встигли розкритися в маринаді, а потім це м'ясо, чи тофу, чи рибу з маринада ви будете готувати якоюсь термічною обробкою. Тоді це буде смачно. Або ж посипайте все спеціями уже після того, як воно приготувалось, або хоча б за п'ять-десять хвилин до готовності. Ну і головне, не кидайте спеції в фритюр, бо там вони перегорають. Якщо ви робите щось в фритюрі, якісь, наприклад, крильця або картоплю, то максимально використовуйте всі спеції уже після приготування, коли ваша страва ще максимально гаряча. Оця температура страви і допоможе спеціям розкрити їхні аромати.
Тож, якщо ви хочете, щоб ваша кухня була максимально ароматною, смачною і незвичайною, то, будь ласка, витратіть буквально півгодини свого часу, щоб загуглити, які спеції додають у ваші улюблені страви, які спеції використовують у ваших улюблених кухнях, або, можливо, які спеції використовують ваші улюблені кухарі або ресторани. І якщо ви хочете глибше розбиратися у темі спецій, то дуже раджу вам декілька книг. По-перше, у прекрасного британського кухаря єврейського походження Йотама Ottolenghi є книга, яка називається «FLAVOUR». Він там розказує про те, як готувати найчастіше овочеві страви і розказує про техніки, але там ви можете побачити дуже багато використання гострого меду, фісташок, прогрітого фенхеля і будь-яких інших спецій, які насправді дуже просто знайти на українському ринку, просто ми їх чомусь оминаємо. Ну і друга книга, яку я хочу вам порадити, це книга українського видавництва «Артхус». Вона називається «Скринька зі спеціями», і вона дуже класна. Там є цілі схеми, як ви можете між собою міксувати спеції, як спеції залежать від регіону, звідки вони походять. Єдиний мінус цієї книги особисто для мене – це те, що авторка цієї книги часто наголошує, що спеції допомагають робити корисну їжу смачною. Так ніби смачною їжею може бути тільки мегажирний бургер і крильця баффало, з яких зараз стікає олія. Ні, я вважаю, що смачними можуть бути і салати, і так, спеції їх завжди покращують. Тож не бійтесь додавати до своїх страв якомога більше спецій, міксуйте їх між собою, пробуйте куштувати щось нове і не соромтесь питати в ресторанах, які спеції вони використовують у ваших улюблених стравах. Дякую, що дослухали це до кінця, і почуємось!